Мене звуть Валентин Кореневич, я пастор одної з київських церков, я полковник запаса і директор програми пасторсько-капеланського керівництва у Київській богословській семінарії. Сьогодні, як ніколи, у всіх сферах суспільства України потрібні капелани, душпастери, особливо у Збройних силах. Тому у Київській богословській семінарії з дві тисячі восьмого року продовжує функціонувати бакалаврська програма пасторсько-капеланського керівництва. А з дві тисячі двадцять четвертого року відкрила свої двері і магістерська капеланська програма. Тому я запрошую вас до капеланських програм у ка бе ес. Це важливо сьогодні, як ніколи, бо служителі, які посилаються церквою, стають капеланами через навчання і визнаються державою також через навчання. Чому капеланство саме сьогодні важливо? Не тому, що ви знайшли або не знайшли сьогодні у вашій помісній церкві, не тому, що держава вам пропонує посаду, грошове забезпечення, соціальний пакет і пенсію. Навіть не тому, що можете проповідувати людям, які не знають Бога. Це важливо саме тому, що Бог через вас може змінити вічність людей, коли ви, як Господь Христос, почнете виконувати Його принцип бути поруч з людьми, які самі не зможуть прийти ні до храму, ні до синагоги. Сьогодні це церква. Капелана сьогодні важливо тому, що навчальним закладам України і ка бе ес потрібні ті, хто зможе передати капеланську науку наступному поколінню. Хто заступить мене через кілька років у ка бе ес? Хто піде викладати у військовий інститут до Капеланського національного центру? Хто відкриє нові капеланські школи, програми в інших конфесіях України, інших містах? Це ви. Не пропустіть Боже призвання і свою посвяту. Це не остання електричка, що можна дочекатися наступної. Ні, це ваш вклад у вічність Божого Царства. Бог через вас може змінити вічність людей. Виконайте принцип Господа Христа. Будьте поруч з людьми, які саме не можуть прийти до церкви.